Суть проблеми, що люди, ми просто не ну, це, в принципі, можна.
Ми є обмануті, ошукані інвестори, що залишилися без квартир у житловому комплексі за адресою місто Київ, проспект Перемоги 115А. А все через шахрайство, в якому задіяні Управління Державної охорони України та замовник будівництва ДП «Житлоімбуд» при управлінні Державної охорони України.
Зніміть, може, щось.
З червня 2004 року компанія Товариство «Форум Інвест» залучала кошти фізичних осіб у будівництво даного об'єкту. Будівельні роботи розпочали в 2005 році, але в середині 2008 повністю зупинили. На сьогоднішній день будівництво покинуте, роботи не ведуться, техніка відсутня. Управління Державної охорони України дозволило директору підприємства ДП «Житлоімбуд», засновником якого є саме Управління Державної охорони України, проводити шахрайські дії стосовно людей-інвесторів, продаючи квартири власниками майнових прав яких є банк «Форум». Це завідомо було подвійні продажі. За будівництво відповідає державне підприємство «Житлоімбуд», а за залучення інвесторів товариство «Форум Інвест». Директором цих комерційних структур є Долгов Євген Борисович, що й досі має статус недоторканості. Чому на наші неодноразові звернення звільнити з посади директора ДП «Житлоімбуд» Долгова Євгена Борисовича ви ніяк не реагуєте, а пишете лише відписки? Чому керівництво Управління державної охорони України на протязі всіх років замороження будівництва 2008-2014 років продовжує покривати фінансові афери Долгова і не хоче реагувати на всі наші звернення? Ми хочемо вірити, що ваш наказ від 11 листопада 2014 року номер 657 про початок проведення в Управлінні державної охорони України перевірки, передбаченої статтею 5 Закону України про очищення влади, дійсно буде проведено люстрацію, а не фікція для нас, обманутих інвесторів, чергове замилювання очей. Звертаємо вашу увагу, що підштовхнуло нас придбати житло той фактор, що будівництвом займається державна структура при управлінні Державної охорони України. Ми будемо пильно стежити за проведенням перевірки в управлінні Державної охорони України. Ми вважаємо, що відповідальність за наше недобудоване житло лежить саме на управлінні Державної охорони України.
Нас лишили житла!
Нас лишили житла!
Ні аферам силових структур!
Ні аферам силових структур!
Люстрацію УДО негайно!
Люстрацію УДО негайно!
Звільнення Долгова негайно!
Звільнення Долгова негайно!
Досить кришувати шахрая!
Досить кришувати шахрая!
Нас лишили житла!
Нас лишили житла!